Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас на огляді буде ось такий крутий смартфон. Це OnePlus 11, глобальна версія. На кінець я його замовив, прийшов. Тому, друзі, давайте зараз ми розпакуємо, подивимося, це глобальна версія. Версія на 16256. Ще є глобальних версій 8128. Тому, друзі, не забудьте підтримати відео лайком, підписатись і залишити комент внизу. А я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, вирішив я собі замовити саме глобальну версію, ось OnePlus 11 плюс Hasselblad, це камери. І ось такий прийшов коробочка, доволі така матова. Не було такої термозбіжної плівочки, як зазвичай буває в інших телефонах, а були ось такі пломбочки, які я відкрив. Ось версія 16256. Саме зробили два варіанти для глобального ринку, це ринку європейського 128 і 16256. Для китайського там більше варіантів, навіть був 16512, ну я не став купувати саме азійську версію з глобальною прошивкою, не захотів. В принципі, думаю, мені цієї пам'яті буде достатньо, в разі, якщо можна буде на ноутбук скинути. Дивіться, всі є, все як має бути. В принципі, дивіться, скільки мов багато є, і що мені не сподобалось, що немає ні української, навіть і не російської немає. Тобто випустили для європейського ринку і немає мови, якої нам було б зрозуміло. Так, ось що, така коробочка. Тут нас зустрічає ось такий кейс. Хтось скаже, тут лежить бампер. Немає, друзі, там бамперу. Немає бамперу, а тут лежить куча макулатури непотрібної, яку нафіг не знаю, для чого її випустили. Ось такі тут є стіки. OnePlus, зарядочка, тук-тук-тук-тук, такий набір стіків. Ось така інструкція, дивіться, це інструкція по безпеці. Дивіться, 80 сторінок просто непотрібної макулатури, яку ти вряд чи будеш читати. І ще одна ось така інструкція по використанню. Так само, дивіться, тут що де як, і ось представлені на скількох мовах.
Не потрібно. І ось така йде відривна з ключиком. Навіть для самого ключика зробили цілу ось таку картонку. Не знаю, для чого вона потрібна. Так, ось сам гаджет. Давайте ми його ось так от відкладемо в сторону поки що. І давайте подивимось далі по комплектації. Така прикольна коробочка. Так, версії лежить SuperVOOC на 100 Вт. Як ви бачите, ось всі тут логотипчики є, все як має бути. Що тут нам показує? Максимальний вихід 9,1 ампера. 11 вольт, 9,1 ампера. Це 100 Вт. Ось таким гніздом. І ще йде в комплекті ось такий стандартний OnePlus'овський по їхньому дизайну кабель, десь сантиметрів приблизно 70. Доволі жорсткий, червоний, такий Type-C. До речі, чому тільки білі контакти, а не оранжеві? В Poco вони оранжеві йдуть. Тут чомусь зробили білі. Так, в принципі, тут більш нічого немає. Ось така комплектація. І давайте зараз виділю пару хвилинок для оцього блоку. Дивіться, наприклад, зараз ми його зважимо. Так, давайте зараз ми його. Для прикладу візьмемо ще ось таких два блочка. Це блочок від Essenger на 33 Вт. Його вага 65 грам. Це від Poco F5 Pro на 67 Вт. 97 грам. І ось від OnePlus на 100 Вт. 121 грам. Ну що ж, по комплектації все. Єдине тільки немає чохла в європейській версії. Ну, а зато поклали кучу непотрібної макулатури. Так, ось в такому плівочці знаходиться сам телефон. Плівочка з якоїсь, не знаю, тут бумага, типа така якась вона. Пергамент якийсь. І ось, в принципі, телефончик. Зараз він працює включений, але ще не налаштований. Тому потрібно зараз його включити, налаштувати і тоді покажу поближче. Так, заводська плівочка вже предустановлена. Є заводська плівочка, ви як бачите, на боковій панелі.
Ось тут розташовані рисочки, це йдуть антени. Кнопочка блокування, розблокування, стандартний OnePlus ось такий перемикач на беззвучний режим із режим вібрації. На верхній частині у нас стоїть ось динамік шумопоглинання, динамік і також дві антенки. На боковій частині у нас тут знаходиться качелька регулювання гучності. Також установлені дві антени, так що з фокусом, фокус, фокус, куди. Так, і на нижній частині другий стереодинамік з роз'єм Type-C і слот для установки карти SIM-карти. І, звичайно ж, ось таких ще виведено дві картини. Так, як ви бачите, це європейська версія, ось логотип SE, стандарти. Тут є IMEI телефона. І ось самі камери, блок камер. Такі прикольні три камери. Металічний корпус ось тут так іде. І ззаді загартоване скло Gorilla Glass 5. Цю наклеєчку можна, в принципі, здерти. Ось так класно він виглядить. Написано, що це Eternal Green, ну він більш схожий до якогось такого сіруватого кольору, більш до сірого. Ну що, давайте я зараз його налаштую, вімкну і далі покажу саму камеру і покажу, в принципі, саму менюшечку, дисплей і все інше. Також я ще, ви якщо пам'ятаєте, замовляв на AliExpress ось такі чехольчики, тут три штучки. І зараз ми їх, звичайно, будемо міряти і подивимося, як вони взагалі класно лежать. І перший на огляд ми візьмемо ось такий чехольчик вартістю в 97 гривень. Ось такий. Давайте зараз ми його одягнемо і подивимося, як він лежить. Ну що ж, ось так от він ліг. Як ви бачите, камери хорошо, ось тут виріз прекрасно. Тут також виріз. Виступають дещо бортики. І навіть коли от пленочка поклеєна, як ви бачите, пальцем ви коли робите оцей свайп, ви не зачіпляєте плівочку. Тобто ліг дуже і дуже бомбезно. І навіть виступають оці краї, угли, як ви бачите. Тобто, якщо ви кладете екран вниз, він не буде торкатись дисплея. Ось за рахунок ось цих бортів. Як ви бачите, борти все класно, слот закритий, від Type-C, під динамік.
Тут під динамік. В принципі, роз'єми класно співпали, тому можна рекомендувати. Силочку залишу під відео на ці всі чехли. Наступний чехольчик — це ось такий зелений, він вартістю трішки нижче, десь силочки залишу на них. Тому давайте одягнемо і подивимося, як він лежить. Ну що, ось так от він лежить, і в цьому чехлі він більш іде трішки габаритніший. Як ви бачите, трішечки отак би по центру, ну, більш-менш співпадає. Не прям по центру, як мало би бути. Дивимося по нижніх. Нижні, в принципі, нормально. Навіть даже і тут взагалі ідеально по цьому динаміку. По блоках камера. Але єдине, що дивіться, ось тут ось ці борти трішечки як випадають, тому що сам телефон більш заокруглений, а ці угли йдуть квадратні. І єдине, що ось тут вони ось так, от дивіться, бачите, відтуляються і видно, як вони ось тут ходять. Ось. Тому не дуже комфортно навіть в руці його тримати, цей телефон, разом з цим чохлом, бо ось ці борти, вони ось тут гуляють. Ось так от вони береш в руку, а вони ось тут їздять. Ну, силочку залишу, але навіть ось цей надпис Hasselblad ось цими частинами вони трішечки перекривають, тому, ну, не дуже. Тріючка, в принципі, може бути, але якщо рекомендувати, то я не зовсім би його рекомендував. І, як ви бачите, борти зовсім мало виступають, не так, як в тому, що може трішечки десь задівати екранчик. Тому поїхали, подивимося наступний бампер. І наступний бампер — це ось такий від фірми Smart Devil. Крутий бампер. В такій класній коробочці. Також він прозорий із захисною ось такими ударостійкими углами. Тому давайте зараз ми його накинемо і подивимося, як лежить в цьому бампері. Ну що, ось так от воно лягло. Дивіться, тут так само, як в першому чехлі, тільки ще тут додаткові ось такі йдуть рифленості зсередини. Так само виступають ці уголки, тобто, якщо ви кладете телефон лице вниз, в принципі, не повинно черкати дисплеї. Вирізи, як ви бачите, рівнесенькі.
Я б сказав, навіть чіткі-чіткі, прямо от в один в один. Якщо там на першому ще було трішечки з запасом отакий виріз, то тут вирізано прям в нуль. Ось навіть, давайте подивимося по боковій качельці. Як ви бачите, зовсім і зовсім рівнесенько. Так, по верхній. Верхня також по центру. Дивіться, точно по центру. Класно вирізано. Тобто співпадає. Ну і, звичайно, ціна на цей бампер стоїть трішки вище, ніж на тій попередній. В принципі, і ззаді він класно виглядить. Навіть є ось тут такі бортики ось тут. Вони трішки виступають і класно дуже в руці лежить, чесно вам скажу. Прямо такий він гладенький, слизенький, класно. І ось тут боковий свайп зовсім не цепляє плівочку. Тобто, ну от, цей чехол однозначно рекомендую. Тому не скупіться на тих 30-50 гривнях, закажіть ось саме такої фірмочки Smart Devil чехол. Силочку залишу у нього в описі під відео. Тому ось цей чехол однозначно. Ну, якщо варіант може бути перший. Ну, другий з зеленою кантовкою не рекомендую. Ну що ж, друзі, налаштував я телефон, зайняло це доволі довго. Переносив з одного пристрою на цей і, в принципі, зараз я вам ось такий він шустренький, доволі шустрий. Ось отак, наприклад, мінімальна яркість. Ось так буде максимальна. В принципі, шустрий. Я тут дещо вже посортував по папочках собі. Ось можна тут подивитись. Ну, швидкий взагалі, 120 Гц. Друзі, ну реально телефончик свого вартує. Дуже і дуже класний телефон. Задоволений, в принципі, навіть пограв в гру Brawl Stars. <laughs> Звичайно, порівняти з тим телефоном, який зараз я користуюсь, це ще телефон придбаний у 2018 році, Xiaomi Redmi Note 6 Pro, на який я знімав всі ось ці відео на своєму каналі, і з наступного відео, звичайно, вже буде зніматись з цього екрану, це, перепрошую, телефону. Тому ось такий, в принципі, сьогодні був огляд. Я не намагався вам показати там його функціонал, його параметри, там дисплей, тести.
В принципі, цей телефон вже був випущений в лютому місяці, якби на нього вже багато відео є в Ютубі. Тому кому цікаво для покупки і подивитись чесний огляд, в принципі, можете знайти на Ютубі там конкретними тестами. Я просто з вами поділився своїм телефоном, який я новий придбав, поміряв на нього чехли собі. До речі, оцей Smart Devil дуже класно сів, він, бачите, навіть такий весь в сіточку рифлений. Дуже класно сів. В принципі, відбиток пальця працює. Так само можна розблоковувати по обличчю. Ось. Чик. Все, розблокував. Ні, не захотів. <laughs> Не побачив мене через екран. Ну, в принципі, працює бездоганно, друзі. Тому, якби, поставлю тільки лайк, підтримайте ви відео лайком. Дуже класний, крутезний телефон. І, звичайно ж, можна його рекомендувати, бо скоро вже вийде навіть новий телефон. Це OnePlus 12. І обіцяли китайці в грудні місяці вже його презентувати. Але там вже буде і цінничок повище, тому якби поки що задоволений цим. Тому всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, пока, друзі. Зараз можу вам презентувати відео звучання, як він звучить. І конкретно послухаємо зараз його звук на максимум.
Звук просто бездоганний, реально стерео, ще й Dolby Atmos просто зашкалює. Ну що ж, друзі, тільки що я зарядив його за 20 хвилин всього-навсього з 9 до 97%. Це 20 хвилин. І міряємо пірометром, як він взагалі нагрівся. 34 градуси. А зарядник 50. Ну, вже дещо починає падати. Тільки що зняв буквально 10 секунд назад. Ця сторона більш холодніша. 50 градусів, а 35 телефон. В принципі, як ви бачите, за 20 хвилин реальний тест зарядки з 9 до 97%. Майже за 20 хвилин 90%. І це реально крутий результат. А якщо брати від 0 до 100, це десь приблизно буде хвилин 23, 23-24. В принципі, реально круто. Також від багатьох блогерів чую, що нарікання на те, що ніби це телефон відноситься до флагманів і чому у флагмана немає бездротової зарядки. Друзі, тепер запитання. Ви приходите додому, кладете телефон на зарядку, йдете передягаєтесь, приймаєте душ, виходите і у вас 100%. Для чого вам для телефона бездротова зарядка, яка там максимум до 30 Вт видасть, не більше 30, я впевнений, 20 плюс-мінус 30. Тому, чесно кажучи, для мене, наприклад, вона не потрібна, так як я не користуюсь бездротовою зарядкою, а якщо б виробник поклав сюди бездротову зарядку, це би додаткових грошей коштувало до загального цінника. Тому я вважаю це не мінусом, а все ж таки, кому як, звичайно, для мене просто вона не потрібна. А якби б її поставили, звичайно, я заплатив би за нього вже більше б, я все одно нею б не користувався. Тому можна віднести це до плюсика.